На виставці військової техніки, про яку я вже згадувала, був іще один унікальний експонат – прапор, винесений бійцями з Іловайського котла. І ось цей опалений, прострелений, просякнутий кров'ю шматочок тканини насправді сильніший за будь-яку зброю. Бо, чесно кажучи, не зброєю українці зупинили агресора на сході своєї країни. По півтора роки тому її просто не було. Зупинили неймовірною силою духу, патріотизмом, незламністю. І це не порожні слова і не порожнє свято. Ми вперше відзначали цього тижня День захисника України. Який він, цей захисник, тепер знає кожен з нас, бо, певно, в кожного є рідні чи знайомі, які воюють на фронті. Зі звичайними героями зустрілася і Катерина Зінов'єва.
Когда девяносто пятая покидала свое постоянное место дислокации, мне тогда что-то, что подсказало, все, я должен быть там. Любыми путями я должен быть там.
Він на війні практично з перших днів, добровольцем. Бої за Савур-Могилу, Карачун, звільнення Слов'янська. Лисичанськ визволяв разом з рідним братом.
Мы с братом служили, воевали в одном подразделении, в одной роте. То есть, ну и в бой вступили вместе.
Обох в тому бою поранило, втім Ігор після лікування повернувся на передову з сином.
Ну, постоянно подшучивают, там, два сапога пара. Видно, что вы семейка там.
Син Олександр до того, як взяти в руки автомат, не раз був в зоні ато, волонтером. Возив військовим все необхідне.
Едем сейчас в ато, везем ребятам тепловизор, аптечки, провиант. Вот наша машина активистская.
На цьому відео він ще волонтер. А тут вже боєць. Поїздивши рік з аптечками, залишився на фронті зі зброєю.
И мысль о том, что надо идти тоже воевать, тоже защищать свою страну, она тебя не покидает. Потому что, ну, ты делаешь работу, она тоже очень важная, но какие-то есть мужские нюансы, которые играют свою роль.
Попри оманливе затишшя на сході, батько й син знають, війна триває.
Для меня война закончится тогда, когда я выйду на границу. Когда я встану на границу. Вот это будет конец войны. Когда у меня за спиной не будет русских оккупационных войск.
Таким Івана Шостака побачила вся Україна.
Десант привозил
Какой десант?
в аэропорт.
Бригада какая?
Да я не знаю, какую давали, такую возил.
Какой приказ был там последний?
В смысле, отвозить людей в аэропорт.
Куда?
Попри важке поранення, Іван розумів, це не просто інтерв'ю, своїх не здав. А сьогодні розказує, тоді на нього були направлені не лише об'єктиви відеокамер.
Самі повинні розуміти, що коли люди зі зброєю стоять і так зване інтерв'ю, його назвати тяжко, що це інтерв'ю.
Завдяки цьому відео дружина дізналася, Івана захопили в полон в Донецькому аеропорту, куди той доставляв боєприпаси і звідки забирав поранених.
Поранений, видно, що рука і нога, бачу, ну, що штани нема. На лиці дуже було, ну, бачу, попечене.
Дуже тяжко дивитися. Просто я свого чоловіка з другої сторони знаю, який він у мене. А бачить такого це дуже тяжко.
Кілька тижнів він пробув у полоні і буквально за лічені дні до свого тридцять другого дня народження повернувся додому. Покалічений. Лікарі ампутували руку. Довгі місяці тривало лікування і реабілітація, але він готовий знову повернутися на передову.
А якщо війна до нас прийде, що буде?
Так, каже дружина, Іван стверджував і рік тому, коли вирушав на схід. Не зупинило його і двоє малих дітей.
Це він вирішив, що він піде, що він не буде відмовлятися. І я прийняла його рішення, тому що він хотів захищати не так, як ну, і свою батьківщину, і своїх дітей, свою дружину.
Недавно Івана нагородили орденом Богдана Хмельницького.
Що не забули, приємно. Це нагорода. Вручили, значить, є за що.
Та найголовніша його нагорода – звання героя, яке він отримав від власних дітей.
Мій тато герой.
Майор Ігор Герасименко. Служу народу України.
Про нього вже зняли кіно. Ігор Герасименко – один з героїв документального фільму «Рейд». І не лише герой фільму, звання Героя України отримав цього року в лютому за успішну операцію в зоні ато.
Это, и- это звание первого батальона. Это ре- реально это пацаны его заработали. Просто и в моем лице, если можно было героев дать батальону, была бы такая возможность. Они все заработали.
Майору дев'яносто п'ятої бригади Ігорю Герасименку вдалася одна з найважчих операцій цієї війни – рейд вглиб окупованої території торік у вересні.
Живые завидовали мертвым.
Разом із своєю групою він пройшов територіями Д Н Р та Л Н Р майже чотириста кілометрів, половину з них з боями. Операція десантників тривала двадцять чотири дні. Задачею було ізолювати зону конфлікту та зупинити військове забезпечення бойовиків з боку Росії.
После Лисичанска выдвинулись. Я уже не, не через э, Шахтер и Торез, ну, двадцать пятка обеспечивала проход. Прошли, понятно, с боями там проходили через эти, эти города. И, ну и потом зашли. В Петровское встретились с тридцатой бригадой. После этого пошли на Саур-могилу.
Згадує, важкими були не стільки бої, скільки напруження від перебування на території підконтрольній бойовикам.
Уже реально хотелось, да, стать двухсотым, что уже так надоело, уже м- реально э, физически еще бог с ним, там, физически нормально, а морально вот, ты постоянно, ты постоянно на триста шестьдесят, ты постоянно смотришь, уже, ну, уже надоело не то, что бояться, а остерегаться, как бы вот такой вот.
Зараз із гордістю каже, із задачею справилися. А головне, з рейду вдалося вийти без втрат.
А потом рейд, ну так вот, слава богу, так получилось, ну, ну так получилось у нас. Мы первый батальон, мы вышли. Все. Машины, да, потеря по технике была тоже колоссальна. А двухсотых, ну, нет.
На війні він з першого дня, але йти на заслужений відпочинок не збирається.
Люди погибли. Сейчас просто уйти, потому что мы устали. Так как-то неправильно, да? Это неправильно получится. И пока это все будет происходить, мы будем здесь.
Він знає, що таке бути в тилу ворога. Майор Сергій Фураєв провів в полоні бойовиків рік і дванадцять днів. Потрапив до рук сепаратистів під Іловайськом. Далі місяці знущань.
Основное внимание с их стороны определялось на меня. Он тыкали, вот он артиллерист, вот он вам тут это самое, хотя
Коли прийшла війна, майор Фураєв відмовився від штабної посади, ні на мить не вагався і пішов на фронт.
Серега, він именно з тих, е, от що професія родину, батьківщину захищати. Ну, як, він просто, от, як от, є голубая кровь, белая кость, він офіцер. От именно офіцер до мозга костей.
Зрештою, довелося допомагати майору. Аби витягти його з полону, мобілізувалися і родичі, і друзі, і волонтери.
Крайні слова Сергія про те, що домовився принаймні, щоб мене розстріляли в полі з автоматом, а щоб я не помирав як щеня.
Близьким лишалося лише молитися за звільнення Сергія.
Віримо, молимось, будемо до кінця. Бог поставив нам такі е, іспитання.
І нарешті, після року і дванадцяти днів, довгоочікувана зустріч відбулася. І майор відчув, що таке опинитися на рідній землі.
Я люблю свою землю, я люблю Украину. Я вот эти желто-блакитные прапора увидел, я тогда еще был, я думал, что, блин, заплачу.
Кожен з них справжній захисник України, не на словах. І для них це честь. Незважаючи на піт та кров, втрату здоров'я та бойових побратимів, вони стоятимуть до кінця, бо інакше просто не можуть.
Мое место среди бойцов, среди тех, кто защищает Родину, свою землю.
Защитник Украины – это человек, который готов в любую секунду отдать свою жизнь за свою страну, за свою семью, за эту землю, на которой он вырос.
С оружием в руках, без оружия в руках. Вот это защитник Украины.
Катерина Зінов'єва, «Факти тижня».